Любі друзі, а знаєте, на чому я зараз сиджу? А ось такий от гарний стульчик. Дивіться, яка красота. Ось такий гарний стульчик для СТО. Ті, хто лазить під машинами, у кого є підйомники, та і просто в гараж собі. Ось такий ось стульчик є, будь ласочка. Компанія Trade System е, реалізує дані стільчики, є вони в наявності. Е, Дуже гарно ви- виконана якісня, коліщата. Можна кататися, є карманчики під всяку мелочь. І тут є карманчики. Бачите, можна навіть каву поставити, якщо хтось любить кав- пити каву в процесі роботи. Будь ласка, звертайтеся до менеджерів Trade System. Ось такий стільчик може бути вам. Також хочу побажати вам в новому році, поздрави- поздоровити вам вас з Новим роком. Е, Кому треба на подаруночок, ось такий стільчик, будь ласка, звертайтеся, будемо раді. Також є відправочка, відправочка новою почтою. Усіх обняв та припідняв.